Привіт, друзі! Що таке бісектриса кута? Бісектрисою кута називають промінь, який виходить з вершини кута, проходить між його сторонами і ділить його навпіл. Ось, наприклад, маємо кут. Щоб провести бісектрису цього кута, спочатку виміряємо його величину, а тоді розділимо її навпіл. Так. Центр транспортира суміщаємо з вершиною кута. нуль проходить через сторону, друга сторона показує сімдесят градусів. Ділимо цей кут навпіл тридцять п'ять градусів. Ось тут десять, двадцять, тридцять, тридцять п'ять. Оцей промінь і є бісектрисою кута. Оскільки він виходить із вершини кута, проходить між сторонами кута і ділить цей кут навпіл, тобто на два рівні кути. Ще один приклад. Побудуємо бісектрису цього тупого кута. Суміщаємо центр транспортира з вершиною кута, нуль проходить через сторону кута, тоді інша сторона показує градусну міру сто тридцять градусів. Ділимо навпіл, дорівнює шістдесят п'ять. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, шістдесят п'ять. І з вершини кута через цю точку проводимо промінь. Оцей промінь і є бісектрисою кута, оскільки він виходить з вершиною, проходить між сторонами кута і ділить цей кут на два рівних кути. Ось і це все. З вами був Василь Васильович.